Росіяни готують провокацію на тимчасово окупованій Запорізькій АЕС під фальшивим прапором. Про таке повідомили у Генштабі ЗСУ. Лише за останні тижні окупанти вже кілька разів намагалися перекласти на Україну відповідальність за атаки дронів на інфраструктуру атомної електростанції. У Генштабі наголошують, Київ завжди відповідально ставився і ставитиметься до безпеки ядерних об'єктів. І наголошують, лише повернення ЗАЕС під контроль України здатне відновити реальну безпеку станції.
Нині всі шість енергоблоків Запорізької АЕС переведено в стан холодного зупину. У Міненерго зазначають, у такому режимі станція працює вперше з квітня 2022 року. І додають, охолодження реакторів створює додатковий буфер на випадок аварії. Детальніше про це говоримо далі. З нами Григорій Плачков, експерт із ядерної енергетики, очільник Державної інспекції ядерного регулювання в 2017-2021 роках. Раді вітати вас.
Вітаю вас. Доброго дня.
Добрий день.
Пане Григорію, допоможіть розібратися, у цей стан холодного зупину, в якому зараз перебувають всі шість енергоблоків. Це відносний спокій для нас чи ні? Чи все-таки все одно навіть в такому стані будь-які провокації росіян на території ЗАЕС можуть відбуватися і нести ризики відповідні?
Ну, дійсно, коли атомні енергоблоки знаходяться в стані холодного зупину, це більш безпечний режим роботи, тому що один енергоблок знаходився в стані гарячого зупину, це від 5 до 10% його потужності, і для охолодження цього енергоблоку треба більша охолоджувальна спроможність. Да? Тому коли всі 6 атомних енергоблоків знаходяться в стані холодного зупину, це дійсно більш безпечніший стан, коли там один або два енергоблоки знаходяться в стані гарячого зупину. Тому, а про те, що до провокацій, то, на мій погляд, все ж таки є заява неповажного президента Російської Федерації, що під 40-річчя під'єднання Запорізької атомної електростанції до ще радянської енергосистеми вони будуть намагатися запустити один енергоблок. І це такий тривожний дзвіночок, тому що, по-перше, і персоналу там немає ліцензованого, він є, але його недостатньо. По-друге, куди вони будуть видавати цю електроенергію? Тому там досі залишається багато-багато безпекових питань.
Пане Григорію, а розтлумачте, будь ласка, ось цю тезу про те, що охолодження реакторів створює додатковий буфер на випадок аварії. Це загрозлива інформація чи хороша інформація?
Ні, це хороша інформація. Це каже про те, що спроможності басейна охолоджувача вистачає для того, щоб охолоджувати всі активні зони реактору і І це, я ж кажу, раз більш-менш такий безпековий стан атомної електростанції, тому що після зруйнування і підриву греблі Каховського водосховища, ось у вас на екрані є картинка, коли немає водосховища, це коли відсутня вода, це достатньо великі ризики для того, щоб пішли якісь непроектні або запроектні події на атомних енергоблоках, тому що паливо в активних зонах залишається, воно гріється, і необхідно 24/7 відводити залишкове тепло від активних зон реактора.
Ще хотів вас запитати стосовно Хмельницької АЕС. Енергоатом заявляє, що стартував проєкт будівництва 5-го і 6-го енергоблоків цієї атомної електростанції. Вже закладено перший куб бетону енергоблоку номер 5. Якщо буде 5-й і 6-й, то чи робить це Хмельницьку АЕС такою ж самою великою, потужною, як Запорізька атомна електростанція? І чи свідчить це про те, що, ну, можливо, ЗАЕС, якщо повернеться або коли повернеться, буде в геть незадовільному стані і доведеться обходитися певний час без неї?
Давайте я за розвиток атомної енергетики і за там будівництво нових реакторів, і за AP-1000, і добудови інших реакторів на Хмельницькій атомній електростанції. Але, по-перше, щодо будівництва п'ятого енергоблоку немає ще закону України щодо розміщення ядерної установки, як і немає відповідних законів щодо розміщення Хмельницького третього і четвертого. Але ось Енергоатом намагається якось замістити потужності Запорізької атомної електростанції. Тому дійсно я з вами погоджуюсь, що коли Запорізька буде повернута, а вона буде повернута, що ми або будемо довго її ремонтувати, або довго будемо відновлювати Каховське водосховище, тому що без цього водосховища робота атомної електростанції неможлива. Ну, будують на Енергоатому, ну, це така гарна позитивна новина, але все ж таки я більш-менш скептично до цього відношусь, тому що, по-перше, це будівництво не одного року, по-друге, це великі кошти, хоч вони там і декларують про те, що це і за підтримку Ексімбанку Сполучених Штатів Америки. По-третє, це ще треба передати технологію від однієї держави іншій державі. Тому там дуже-дуже ще багато питань до того моменту, як енергоблок буде підключений до об'єднаної енергосистеми. Ще треба повітряні лінії побудувати, тому що спроможностей відкритого розподільчого пристрою Хмельницької атомної електростанції не вистачить на 4 нових енергоблоки. Тому, да, я за будівництво, але дуже ще багато є невирішених питань.
щодо цих енергоблоків.
Пане Григорію, а враховуючи обстріли російських окупантів по генерації, зокрема, чи дадуть вони нам можливість взагалі будувати ці енергоблоки? Чи можливо якось це робити? Це ж не тільки під землею, це і ж наземні роботи так само. Чи буде в нас взагалі шанс виконувати це будівництво?
З вами погоджуюсь також, що це є також одним з питань щодо будівництва цих енергоблоків, але ось за вже третій рік іде війна, і таких обстрілів атомних електростанцій не було, тому що ворог розуміє, що може наробити шкоди не лише для нашої держави, а й для європейських сусідів, і для самої неповажної Російської Федерації. Тому що прикладів катастроф вони є в історії людства. Це і Three Mile Island, це і Фукусіма, це і наш біль Чорнобиль. Тому якщо бити по таким об'єктам, і якщо атомні енергоблоки знаходяться на потужності, ну це, я ж кажу, можна наробити багато лих в світі.
Угу. Зрозуміло. А що ж, пане Григорію, дякуємо вам.
Почули? Дякуємо нашим глядачам.
Дякую.
Нагадуємо, з нами був Григорій Плачков, експерт із ядерної енергетики, очільник Державної інспекції ядерного регулювання в 2017-2021 роках. Говорили про ймовірні провокації російських окупантів на території.